На хвилях світязя ми не прощаємось, на хвилях світязя ми зустрічаємось, нехай летять роки, не зупинити час, на хвилях світязя зустріне пісня нас.
Першим на сцену вийшов дует «Світязь». Самі артисти називають себе союзом професійних музикантів. Критики зауважують, що без їхньої творчості важко уявити собі українську та й російську естради.
Когда-то певцы фонограммы не имели и песни свои под шарманку нам пели. Сегодня все больше поют под фанеру, лишь Басков один для всех служит примером.
Виступи співаків сподобалися коломиянам. Вони назвали публіку нашого міста найкращою в Україні.
Ми з моїм колегою так уже 20 з лишнім років, скоро 30 вже буде, отак от їздимо з однієї концертної площадки на іншу концертну площадку. І весь час у нас в машинах включено радіо, і з цих радіоприймачів лунають різні хіт-паради. І ось одного разу, якось наслухавшись цих різних хіт-парадів, ми вирішили зробити свій хіт-парад.
Який називається дуже просто «Рахіт-парад Звіздянка 2010». Ясна річ, що ви будете в цьому рахіт-параді впізнавати своїх улюблених зірок і будете їм плескати, а може, і нам трошечки.
Далі для всіх присутніх співав Василь Лазарович. Анатолій Говорадло та Дмитро Гершензон назвали його народним артистом Івано-Франківщини. Співак виконував переважно відомі українські пісні. Зал із задоволенням слухав класику української естради. Однак глядачі чекали чогось власного від артиста, адже у травні він буде представляти Україну на Євробаченні. Хотіли дізнатися про плани на найкращий європейський конкурс і ми. Однак прес-служба зірки заявила, що спілкування можливе лише по закінченню концерту.